І до новин спорту. На жаль, футболістам Буковини не вдалося здійснити чергову сенсацію і вибити з розіграшу Кубка України одного з лідерів вітчизняного футболу – київський «Арсенал». Для цього їм не вистачило дещиці, адже той футбол, який продемонстрували буковинці, цілком заслуговує на повагу до нашої команди. В чому зізналися титуловані арсеналівці після досить складного, але все ж таки щасливо переможного для них поєдинку.
Рекордна кількість уболівальників – понад десять тисяч – прийшли підтримати рідну Буковину і водночас насолодитися майстерністю футбольних асів, якими є гравці київського «Арсеналу». Чого вартує лише дует нападників столичної команди, відомих гравців збірних Узбекистану та Румунії Максима Шацьких та Йонаса Мазілу. Але буковинських футболістів не знітили ні титули суперників, ані їх висока майстерність. Чернівчани одразу ж нав'язали гостям боротьбу на кожному клаптику поля, завдяки чому титулованим киянам не вдалося диктувати свої умови. В першому таймі суперники обмінялися рідкими гострими атаками, але безрезультатно. На іменитих суперників така гра Буковини справила неабияке враження.
Очень интересная команда, которая, ну, скажем так, играет в футбол очень интересно. Поэтому я Буковину сдал, знал очень хорошо. Команда очень хорошая.
На початку другого тайму суперники обмінялися гострими випадами, але спочатку Степану Миховичуку, з яким нечемно повелися суперники, проте суддя пенальті не призначив, не вдалося реалізувати свій вихід. А потім гості не змогли переграти нашого голкіпера Мусієнка. Буковинці почали діяти сміливіше та агресивніше, але замість того, щоб забити, пропустили самі. Гол виявився несподіваним, коли спрацювала зв'язка Шацьких Мазілу при розіграші кутового. Чернівчани кинулися відігруватися і мали нагоди, щоб уникнути поразки, але м'яч вперто не йшов у ворота суперників. Фінішний атакувальний спурт чернівчан вирішили зупинити судді, які вже в доданий час знову начудили і не захотіли побачити, що м'яч вийшов за межі поля, про що сигналізували їм наші гравці і зарахували ще другий гол, якого по суті не могло бути, бо забитий він був не за правилами.
Хорошая была сегодня игра. При поддержке зрителей это, наверное, интересно футболистам играть. Большое спасибо, что пришло столько людей. Но у нас, как я уже говорил, хороший экзаменатор был. Команда из ведущих команд на Украине, входящая в пятерку. Нам было приятно с ней сыграть. Постарались настолько, сколько смогли. Но ошибки будем уже разбирать дальше.
При доволі хорошій грі з маститими суперниками наша команда отримала не зовсім заслужену поразку, що засмутило самих гравців.
Ну, Арсенал, конечно, хорошая команда. Не зря она в лидерах премьер-лиги, но Я, конечно, очень расстроена команда. Все-таки, выходя на поле, мы не проиграли перед игрой. Я думал, что пятьдесят на пятьдесят могло и повезти. Ясно, что Арсенал команда сильнее. Хотели, могли, что-то не хватило.
І все ж таки команда заслуговує на подяку за гру і побажання продовжити своє сходження вже в змаганнях першості України.
За настрой їхній, за віддачу, немає ніяких претензій до них. Навірно, наш рівень поки є над чим працювати. Є над чим працювати. Народ любить нас, рідко буває так, сьогодні Сергій Володимирович Черняк сказав у роздівалки, коли в Чернівцях вболівальник хлопає, коли команда програла. Значить, вона довольна нашою грою. Ми будемо старатися для їх радувати і показувати хороший футбол.
Сергій Батюк, Василь Пантя, Володимир Николяк, теми дня Т В А.